Слава Україні! Вітаю вас на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. З вами, як завжди, Олексій. І сьогоднішній наш огляд буде присвячений кросоверам, які продаються на автомайданчику Карбазар. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаємо. Dacia Duster 7910 року, 1,6 бензин, механіка, повний привід, 165 тисяч кілометрів пробігу. Що ж, давайте заглянемо до Dacia у салон. Так виглядає ключик. Що ж, погнали. Так виглядає у нас передня панель. До речі, за що люблять Dacia Duster, взагалі Renault Duster, Dacia Duster, в принципі, це ідентичні автомобілі, за те, що ця машина дешева в обслуговуванні, економічна і реально має дуже класну проходимість. Ще раз демонструю передню панель. Переходимо одразу на задній ряд сидінь і йдемо до задньої частини автомобіля. Також в автомобілі присутній фаркоп, як ви бачите, є релінги, наклейка з повним приводом, і давайте зазирнемо до неї в багажник. Chevrolet Captiva 8200. Машина у нас 9-го року, 2.0 дизель механіка, 208 тисяч кілометрів пробігу. До речі, так виглядає у нас ключ від Captiva. І давайте я вам продемонструю її салон. Так виглядає у нас передня панель та переднє сидіння. Шкіра, до речі, виглядає досить охайною. Також в автомобілі є задні парктроніки. До речі, якщо натиснути кнопку на брелку, тобто на ключах, то відкриється позаду ось це саме скло. І ви можете отримати доступ у багажник, не відкриваючи повну ляду. І, відповідно, якщо ви захочете відкрити повністю багажник, також натискаєте кнопку і вже повноцінний доступ у вас є. Як на мене, досить класне та зручне рішення. Таке саме рішення зробили в Kia Sportage і в Hyundai Tucson. BMW X5 3 літра дизельний 12-го року, ціна 18 800, 268 тисяч кілометрів пробіг. Кого зацікавив VIN-код автомобіля, пишіть у коментарях, тому що, бачите, відбивається сонце і його не видно. Що ж, погнали у салон машини.
Так виглядає у нас передня панель. Йде пам'ять водійського сидіння, клімат-контроль. І давайте переходимо одразу назад. Ще раз демонструю вам передню панель. І одразу переходимо на задній ряд сидінь. Також тут є величезний панорамний дах та задні шторки. Також в автомобілі є камера заднього виду, задні парктроніки. І давайте продемонструю вам зараз багажник X5. Так виглядає багажник автомобіля. Додатково ще можна відкрити ось цю частину, щоб вантажити якісь більш габаритні речі. Range Rover 14708 року, 264 тисячі пробіг, 4,2 бензин, автомат. Що ж, давайте зглянемо до нього у салон, адже це досить шикарне та розкішне авто. Автомобіль має двоколірний шкіряний салон, пам'ять сидінь, круїз-контроль, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Також у нас іде стеля з алькантари та люк. Акустична система автомобіля Harman Kardon, також є екрани в задніх підголовниках. Іде чотиризонний клімат-контроль. І так виглядає багажник даного авто. BMW X5 10-го року, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 18900, 235 тисяч пробіг. Машина також привезена зі Штатів. У нас іде пам'ять сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, великий панорамний дах та білий шкіряний салон. До речі, у нас стеля з алькантари. Автомобіль має задні шторки, трьохзонний клімат. І йдемо до задньої частини. Також в автомобілі є парктроніки задні, камера заднього виду. І, друзі, багажник вам вже показувати не буду, адже він ідентичний, як і в минулому білому X5. BMW X3 17 тисяч доларів 12 року, 2-літровий дизель автомат, X-Drive повний привід. Це ж у нас іде Європа. Що ж, давайте зглянемо всередину даного автомобіля.
Так виглядає у нас передня панель, де пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, коробка автомат, клімат-контроль, камера заднього виду та багато інших корисних функцій. Так виглядає у нас передня панель. І йдемо одразу назад. Що ж, давайте зазирнемо у багажник даного автомобіля. BMW X3 у нас трішки менше має розміри, як X5, проте багажник тут досить непоганий. І по салону, в принципі, так само достатньо місця. Друзі, завдяки вам на нашому каналі вже майже 40 тисяч підписників. Проте ще дуже багато людей дивляться і не підписані на наш YouTube канал. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал прямо зараз. Також не забувайте ставити лайки та писати у коментарях, які б відео ви ще хотіли бачити на нашому каналі. Peugeot 3008 у нас вже йде рестайлінг 10914 року, 1,6 дизель автомат, 216 тисяч кілометрів пробігу. По комплектації у нас повний електропакет, мультикермо, датчик світлодощу, двозонний клімат. Як ви бачите, роботизована коробка передач. Ще раз демонструю вам передню панель і переходжу на задній ряд сидінь. Автомобіль має задні парктроніки. Відповідно, так виглядає задня частина. Досить стильний міський кросовер. Dacia Duster 8250 року, 1,5 дизель. У нас механіка коробка, 211 тисяч кілометрів пробігу. Що ж, давайте заглянемо в салон даного автомобіля. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. І це в нас монопривід. До речі, Dacia Duster досить економічне авто. Nissan Juke в максимальній комплектації 14516 року, 1,6 бензин, автомат, повний привід, 120 тисяч кілометрів пробігу. Що ж, давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон, камеру огляду 360, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, ну і, звісно ж, автомат та повний привід. Також в даному автомобілі є люк. Так виглядає у нас задній ряд сидінь.
Багажник досить компактних розмірів, проте невеликі сумки в дорогу з собою можна буде взяти. 3008 Peugeot 11 року, 9850, 170 тисяч пробіг, 1,6 дизель механіка. Друзі, на жаль, ключі власник не лишив нам від машини, забув. Але це у нас йде вже максимальна комплектація Allure по Peugeot. Є панорамний дах, перед-зад парктроніки, хром-пакет, проекція, навігація. Тут вилазить проекція, мається на увазі, вилазить такий пластиковий екран, на якому показується швидкість автомобіля. Тут двозонний клімат-контроль, звісно, датчик світла, дощу та багато інших корисних функцій. Volkswagen Tiguan R-Line Black Edition, 30 800 доларів 2020 року, 2.0 бензин автомат, 11 тисяч пробіг. Будь ласка, VIN-код автомобіля. Він у нас приїхав зі Штатів. І давайте заглянемо до цього розкішного автомобіля у салон. І так, в нас є повний електропакет, електрорегулювання сидінь, датчик світла дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шайби вибору режимів їзди та багато інших корисних функцій. Так виглядає у нас передня панель. І переходимо на задній ряд сидінь. Автомобіль має повний привід та камеру заднього виду. Ну і, звісно ж, є тут задні парктроніки. Так виглядає багажник, також є там запаска, домкрат. В принципі, багажник досить приємних розмірів. Друзі, також у нас представлені на автомайданчику два BMW X3 та два BMW X5. Це у нас все бензинові двигуни, автомобілі привезені зі Штатів. Що ж, поїхали. У нас це авто 11 року, 3.0 бензин автомат X-Drive, повний привід, 200 тисяч пробіг, шкіряний салон, але тут є проблеми з двигуном. Наступний у нас X3 13 року, 11500 2.0 бензин автомат, також має проблеми з двигуном. Робили капітальний ремонт двигуна, але майстер не до кінця доробив. Тому, хто би хотів купити дане авто, треба ще раз переробляти буде двигун. BMW X5 12512 року, 270 тисяч пробіг, 3.0 бензин, автомат. Автомобіль мав незначні пошкодження і повністю на ходу.
Так виглядає у нас передня панель авто. У нас клімат-контроль, електрорегулювання сидінь, мультикермо та багато інших корисних функцій. Також тут величезний панорамний дах з люком та тризонний клімат. Ну і багажник X5 ви могли вже бачити по минулих дизельних. В бензиновому він аналогічних розмірів. BMW X5 11 року, 13 900, 300 тисяч пробігу, 3-літровий бензиновий двигун, автомат. Машина розмитнена, чекає тільки першої реєстрації. І це також авто поруч розмитнене. Взагалі, у нас на майданчику усі автомобілі та на авторинку розмитнені. Авто має пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, мультикермо, датчик дощу, коробка автомат, підігрів сидінь та багато інших корисних функцій. Також тут у нас панорама з люком та присутні задні шторки. Що в тому і в тому іксі є у нас парктроніки та камера заднього виду. Toyota RAV4 13810 року, 2,2 дизельний двигун, коробка автомат, повний привід, 256 тисяч кілометрів пробіг. Автомобіль має електрорегулювання сидінь, повний електропакет, допомога при спуску, спорт-режим, мультикермо, коробку автомат, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Так виглядає у нас передня панель. Та переходимо одразу на задній ряд сидінь. Що ж, давайте заглянемо у багажник Равчика. Так він виглядає. І, в принципі, по салону також досить багато є місця. Volvo XC90, 31 тисяча доларів, 15 року, 2.0 бензиновий двигун автомат, 115 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Друзі, авто привезено зі Штатів з незначними пошкодженнями. І якщо ви би хотіли подивитися VIN-код, пишіть нам, ми вам його надішлемо. Що ж, давайте заглянемо у салон даного автомобіля, адже тут є багато цікавого. Автомобіль має пам'ять сидінь, безключовий доступ, камеру огляду 360, клімат-контроль, круїз-контроль та багато різних цікавих функцій. Так виглядає у нас передня панель. У нас іде чотиризонний клімат-контроль та присутній величезний панорамний дах. Що ж, давайте заглянемо у багажник Volvo. Авто має повний привід і, до речі, воно семимісне, що є великим плюсом.
Hyundai Santa Fe. Машина 16-го року, ціна 23 700, 2-літровий дизель автомат, монопривід і в досить крутій комплектації. Автомобіль має електрорегулювання сидінь, безключовий доступ, акустичну систему JBL, підігрів керма, коробку автомат, підігрів сидінь, вентиляцію сидінь, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Також тут величезний панорамний дах та присутні підігріви задніх сидінь. В автомобілі присутня камера заднього виду та задні парктроніки. Ну і, звісно ж, в Санті багажник досить приємних розмірів. Ford Escape 12500 11 року, 2,5 бензин, у нас гібрид, повний привід, 171 тисяча кілометрів пробіг. Так виглядає у нас передня панель автомобіля та задній ряд сидінь. І так виглядає багажник даного авто. Mazda CX-5 21 500 доларів 2017 року, 2,5 бензин, автомат, повний привід в комплектації Bose. Що ж, давайте заглянемо до неї усередину, адже тут в дійсності цікава комплектація. Автомобіль має безключовий доступ, комбінований салон шкіра зі тканиною, автоматичну коробку передач, камеру заднього виду, двозонний клімат, підігрів сидінь та багато інших корисних функцій. В автомобілі присутній люк і так виглядає на задній ряд сидінь. Багажник, до речі, в автомобілі відкривається з пульта. Він досить приємних розмірів. Також є камера заднього огляду. І закривається він за допомогою кнопки або за допомогою пульта також. Renault Koleos з максимальній комплектації Bose 9 тисяч доларів 2011 року, монопривід, механіка, 2.0 дизель, 173 тисячі пробігу. Що ж, давайте заглянемо у салон цього автомобіля. Автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, акустичну систему Bose, мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль, механічну шестиступеневу коробку передач. І давайте йдемо на задній ряд сидінь. Ось так виглядає на задній ряд сидінь. Є на задніх сидіннях столики. Авто має передні та задні парктроніки. Давайте заглянемо у багажник, він досить приємних розмірів.
І відкривається він досить зручно. Можна присісти, завантажити якісь речі додаткові. Він широкий, глибокий, досить великий, одним словом. До речі, всіх колесів проблема з багажнику є саме з цією поличкою. Ось тут, коли відкривається, вона вилазить, ламається. Тому треба цей момент в колеосі пильнувати. Nissan Qashqai Plus 2 з 2-літровим дизельним двигуном 2011 року, 7 місць, механіка, 236 тисяч кілометрів пробігу. Що ж, давайте зазирнемо до нього у салон. Авто має повний електропакет, електроскладання дзеркал, мультикермо, датчик світла дощу, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль та камеру заднього огляду. Також авто має великий панорамний дах і нагадую, що це в нас семимісна версія. Третій ряд сидінь складається і розкладається дуже просто, достатньо потягнути за оцей шнурок. Audi Q5 11311 рік, 2.0 бензиновий двигун, коробка автомат, кватро повний привід, 290 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має шкіряний салон, датчик світла дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Також в автомобілі присутній великий панорамний дах. Багажник в Audi, до речі, досить приємних розмірів. Так само складається задній ряд сидінь. І ця машинка реально комфортна, досить добре їде і перевага також, що тут повний привід. Opel Antara 9207 рік, 2-літровий дизель, автомат, коробка, повний привід, 7 рік, 156 тисяч кілометрів пробігу. Комплектація в Antara досить класна, у нас перед-зад парктроніки, повний електропакет, датчик світла дощу, мультикермо, шкіряний салон, клімат-контроль та коробка автомат. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. Так виглядає багажник, також присутня задня шторка. І в автомобілі, так як я казав, присутні передні та задні парктроніки. Peugeot 3008 7400 9 року, 1,6 дизель механіка, 223 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль має повний електропакет, датчик світлодощу, механічну коробку передач, підігріви сидінь.
Ось такий французький кросовер. Volkswagen Tiguan 11 900 доларів 2012 року, 2-літровий бензиновий двигун, 4Motion повний привід, 232 тисячі пробігу. Коробка тут автомат, присутній панорамний дах, клімат-контроль. Що ж, давайте зазирнемо до нього у салон. Автомобіль має тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо. До речі, машина зі Штатів і в основному вони приїжджають з кондиціонером. Тут вже ж клімат. І кого цікавить пошкодження, він код вам обов'язково надішлемо. Автомобіль має великий панорамний дах і так у нас виглядає задній ряд сидінь. До речі, авто досить охайне. І так виглядає багажник Тігуана. Nissan Juke. 1,5 дизельний двигун, механіка, 10813 року, 177 тисяч кілометрів пробігу. Повністю машина обслугована. І, до речі, двигун цього автомобіля дуже-дуже економічний. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, механічну шестиступеневу коробку передач і клімат-контроль. Також в авто присутні задні парктроніки та фаркоп. Nissan Qashqai 12 року, 9800, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 250 тисяч кілометрів пробіг. Пригнаний свіжо та вже розмитнений. Авто має повний електропакет, датчик світла дощу, механічну коробку передач та двозонний клімат-контроль. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. І давайте перейдемо до багажника. Авто має задні парктроніки, і давайте вам продемонструю багажник. А він в Qashqai досить приємних розмірів. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд кросоверів. Сподіваюсь, він вам сподобався. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео. Пишіть в коментарях, яку б рубрику наступну ви хотіли бачити на нашому каналі. Бажаю всім мирного вечора.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.